Спілкуємося зараз з Андрієм Смолієм, політичним експертом на цю, власне, тему вже з такої політичної більш точки зору. Спробуємо це розглянути. Пане Андрію, вітаю, слава Україні! Радий бачити.
Героям слава, вітаю, Сергій. Вітаю глядачів КИЇВ24.
Ну, спитаю, от, власне, у вас, як ви відреагували на цю новину? Чи почали ви вже в голові прокручувати, за кого будете голосувати, пане Андрію? Тому що, ну, до 15 травня часу не так багато, а до 24 лютого, в принципі, поки Володимир Олександрович не оголосив, ще є час подумати, що з цим всім робити.
Ну, ви знаєте, ви казали, що це може бути якимось інформаційним вкидом, так, принаймні там деякі так джерела говорять, але, знаєте, диму без вогню не буває, по-перше.
Угу.
Тут я скажу так, тому що насправді дійсно, скоріш за все, що Дональд Трамп, його адміністрація щось таке вимагають. І скоріш за все, що в Офісі президента, владі загалом дуже хотілося провести вибори та пошвидше. Бо чим довше йде час війни, чим довше, в принципі, відбуваються всі ті провали, які ми спостерігаємо майже кожного дня, тим менші шанси переобратися. Тому, ви знаєте, тут, можливо, інтереси і Трампа, і там Зеленського, Офісу президента, а можливо, і певною мірою спільні. Але ми ж добре розуміємо, що і ви абсолютно вірно навели всі факти, і пан Андрій Магера, те, що я, в принципі, читав сьогодні, те, що він писав і коментував. Це абсолютно зрозумілі речі. Чисто, якщо говорити з точки зору закону, це зробити неможливо. Але ви знаєте, немає межі неможливого. Якщо дуже комусь захочеться, якщо дуже припече, то можна і Конституцію порушити, можна і закони переписати, можна все, що завгодно зробити. І хіба вперше це в Україні? Хіба в Україні виконується дуже сильно закон, якщо потрібно? Хіба в Україні не переписуються закони? Хіба в Україні не потурається Конституція, якщо потрібно? Ну, знаєте, якщо треба, то зроблять. Але питання інше. Я хочу одне сказати. От коли ви мене питаєте, чи я там готовий йти голосувати, за кого голосувати там, і так далі, і тому подібне, я вам скажу одне. Для того, щоб голосувати, для того, щоб взагалі відбулися якимось чином вибори, потрібна воля, по суті, однієї людини, точніше, однієї сторони. І це воля Російської Федерації. Коли ми з вами роками говоримо на ваших етерах, на інших етерах ми говоримо, ну, слухайте, якщо Владимир Путін, російський терорист головний, не хоче зупиняти війну, то і виборів не буде. Чого б там не хотілося б Трампу, ще комусь. Кому б там що не чесалося, які там вибори, які там проведення в абсолютно неконституційні терміни, цього не буде. Тому що станом на зараз я не бачу можливостей, не бачу бажання Росії зупиняти війну. От і все. Але те, що в гарячих головах десь там сидить мулька з виборами, це факт. І вона сидить не в 26-му році, і навіть не в 25-му році. Вона сидить десь приблизно з 23-го року. Те, що з 23-го року, замість того, щоб в країні зайнятися питаннями війни, питаннями боротьби з руським міром, питання з підготовкою нашої країни до потенційного вступу до Європейського Союзу, питанням об'єднання країни, а у нас займаються виборами. І ми дискутуємо про вибори, а чому? Тому що, на жаль, владні структури сьогодні і деякі владні особи живуть цим питанням і бажають переобратися. І не хочуть впритул бачити того, що ніяких виборів найближчим часом не буде. Хотів би цього Трамп чи не Трамп, чи не хотів.
Я, пане Андрію, ще зауважив сьогодні такий факт, от коли там зранку аналізував реакції соцмереж, ну, де просто подивився там політики, лідери громадської думки, там публічні люди, словом, це обговорювали. І, ну так, хтось ну, більш-менш нейтрально якось висловлюється, але значна частина людей, які критикують, волаючи просто криком про те, що неможливі вибори під час війни, при цьому так само між рядка, але там цей виродок, цей класний, і тобто настільки сквозить навіть в тих людей, які кажуть, що вибори неможливі, і критикують за це владу, так само от оце, ну, відчуття підготовки. Я про що хотів ще сказати, от ви просто задались питанням, там, в чию гарячу голову прийшла така, могла прийти думка. Навіть от, дослівний термін Ольга Айвазовська з «Опори», з громадської організації, висловила так. Вона каже, що, дослівно процитую от вам, бо мова ж про те, що 24 лютого Зеленський може оголосити вже про вибори. Вона каже, робити якусь політичну заяву щодо виборів 24 лютого означає зовсім не розуміти настрій суспільства і травму, яка пов'язана з цією датою. Не дуже, каже, розумію, от, власне, в якій гарячій голові це все могло з'явилось, а рівень підтримки, оскільки рівень підтримки виборів навіть під час гарячої фази війни в Україні відсотків 10, навіть після оцих всіх скандалів. Так от, ну а в чию гарячу голову могло це, на вашу думку, прийти, пане Андрію?
Ну, зрозуміло, що це хоче Трамп і його оточення, і зрозуміло, що вибори вигідні за станом на зараз Зеленському. Ну, як би там не хотілося б, але ми маємо розуміти, що це, по суті, вони бачать шанс переобратися, ну, на пост президента і Верховну Раду, якщо потенційно потім проводити вибори до парламенту.
Щоб завершити тоді з датами, в продовження там Financial Times пишуть, що ну там от якщо Зеленський оголошує, це логічно, 24 лютого, там 15 травня, десь 3 місяці на виборчу кампанію. Хоча в тій такій центральній виборчій комісії кажуть, що треба 6 місяців на підготовку, 3 місяці на виборчу кампанію, тобто щонайменше 9 місяців. Але окей, там 15 травня. Навіть незалежно там в прив'язці до дат Financial Times йдеться про те, що якщо ні, то Трамп скаже все гарантіям безпеки кранти. А яким гарантіям безпеки? От про що, тобто.
Ну, які не існують. Знаєте, це все просто така велика фікція, велика мильна бульбашка. Гарантіям безпеки, яких не існує, угоді, якої не існує, виборів, яких не існує, виборчої кампанії, якої не існує. Ну, знаєте, ми просто вже з вами більше року живемо в якомусь квазісвіті, якійсь паралельній реальності, коли нам розповідають про спочатку 24 години, потім місяць, потім 100 днів, потім до Нового року, тепер нам вже розповідають про березень чи там травень. І ми живемо в цій, насправді, ну, просто жахливій реальності, коли, ну, нас просто інформаційно, вибачте, гвалтують. Ми замість того, щоб дійсно думати про те, як сьогодні країні протриматись, нас, перепрошую, дуже багато зараз проблем. У нас проблеми з енергетикою, у нас проблеми з тилом, у нас проблеми з економікою, у нас, ну, буквально з усім у нас проблеми. А ми говоримо з вами про вибори, тому що комусь хочеться говорити про вибори. І це все просто великий фейк. Це найгірше те, що це все розхолоджує суспільство, розхолоджує військових, розхолоджує політиків, розхолоджує будь-кого. Більше того, це розхолоджує наших міжнародних партнерів, які думають, навіщо там зайвий раз допомагати Україні чи думати про якусь перспективу, якщо в них от-от вибори на носі вже, так? Ці вкиди, не вкиди, чи бажання когось. От зараз Зеленський мав би вийти ввечері, навіть зранку вийти і сказати: слухайте, шановні друзі, ні про які вибори не може йти мова. Все, крапка. Вибори будуть тоді, коли буде зупинення вогню, коли буде там якась угода, коли буде розуміння гарантій безпеки, коли буде розуміння того, що Росія далі не воює. Тоді ми говоримо про вибори. Тоді ми говоримо про якісь гіпотетично речі.
Далі Зеленський має вийти і сказати: вибори ми повинні провести відповідно до чинного законодавства. Ми повинні провести вибори прозоро, залучаючи фактично всіх учасників виборчого процесу, як виборців, так і, власне, тих, хто буде вибиратися. А для цього потрібні місяці. І абсолютно правильно говорять Центральній виборчій комісії, для того, щоб ефективно провести вибори, потрібно, перше, зараз ухвалити повністю нове законодавство. Повністю, тому що це будуть перші вибори у поствоєнній країні. Для того, щоб зараз розробити це законодавство, потрібні місяці. Тільки до травня-червня місяця треба працювати над тим, щоб це законодавство було принаймні якесь плюс-мінус близьке до ідеалу. Після цього потрібно працювати з виборчими комісіями, зі списками, з виборцями, розуміти, як проголосують військові, як проголосують наші люди за кордоном, як проголосують внутрішньо переміщені особи, як формувати виборчі комісії, які фактично зараз недієздатні. Як це все зробити? Розумієте, це не те, що величезна робота. Це, по-перше, робота з величезною кількістю коштів, які потрібно залучити. Це мільярди і мільярди гривень. По-друге, це величезна кількість людей, яких треба залучити, яких треба заново навчити, яким треба дати можливість бути обраним і вибирати. Розумієте, скільки проблем? Якщо це все перелічувати, то нам просто не вистачить нашого етеру там до кінця сьогоднішнього дня.
Так.
Ось що повинен вийти президент і сказати країні, а не, вибачте, будь ласка, зараз гратися в якісь маніпуляції стосовно виборів. Це розхолоджує країну, і це, на мою думку, просто, ну, обговорення, в принципі, виборів станом на сьогодні, це не налазить на жодну здорову голову.